Відтепер правопорушників або винуватців Д Т П, які після скоєного втекли, розшукати буде простіше. Усі камери спостереження, які розташовані уздовж міських вулиць, подаватимуть відеоінформацію до дата-центру і далі до патрульної поліції.
Це важливий крок для безпеки людей, для того, щоб в цей час війни і в час надзвичайних ситуацій ми правильно могли реагувати, і правоохоронні органи повинні правильно реагувати. Тому дякую Європейському Союзу, тут жодної копійки з міського бюджету не використано, сто відсотків фінансування Європейського Союзу.
Потужності Центру безпеки – це оптоволоконні лінії, монітори та ще камери відеоспостереження. Ними опікуватиметься муніципальна інспекція. В офісі працюватимуть кілька операторів, які оперативно реагуватимуть на ситуацію та передаватимуть всю необхідну інформацію патрульній поліції.
Він ну, допоможе і дуже спростить роботу саме власне правоохоронних органів, які і це виводить на, ну, на інший технічний рівень, скажімо так, наші можливості, тобто і в оперативному реагуванні, і знаходженні правопорушників, і автомобілів, які скоїли Д Т П, чи наїзди на пішоходів, і поїхали з місця пригоди. Ну, це, це сучасне, це нове, це нова програма.
Реалізував проект Департамент інвестиційної політики, міжнародних зв'язків, туризму та промоцій Івано-Франківської міської ради. Його фахівці побачили в дії такий масштабний дата-центр під час відвідин румунського міста Бая-Маре.
В рамках проекту ми доставили нових сорок п'ять камер до вже існуючих, а всі існуючі будуть перепідключені на даний дата-центр, де за допомогою програмного забезпечення, теж закупленого, ліцензійного, дорогого, ми зможемо розпізнавати тип, номер, номерний знак машини, колір машини, співставляти їх з базою даних М В С, чи ця машина в розшуку, чи, чи ця машина здійснювала якісь порушення, чи вона була задіяна в якомусь Д Т П. А також будемо розпізнавати обличчя людей і розшукувати злочинців.
Ще до офіційного відкриття дата-центру муніципальні інспектори адаптували нове технологічне обладнання. Патрульна поліція сподівається, що новий центр безпеки сприятиме ефективності роботи з розшуку правопорушників.
В місті є багато машин, які приїжджають транзитом. Тобто вони приїхали, щось вчинили, і ввечері їх може вже не бути. А раніше можна було отримати відео, наприклад, там, протягом тижня. Зараз тут потужні сервера, потужні комп'ютери і більша кількість працівників, тому я сподіваюся, що це можна буде зробити, якщо там не там, онлайн відразу нам перекинуть навіть відео або принаймні встановлять той транспортний засіб, і ми його вже можемо розшукувати.
Наразі персонал дата-центру – це кілька муніципальних інспекторів, і такої кількості, запевняють, тут достатньо, аби очі Івано-Франківська ретельно контролювали дорожню безпеку на міських вулицях. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.